Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні у нас знову що? Правильно, БРАВЛ СТАРС. <laughs> Я знову сюди залетів, бо тому що кубаси, блін, ну самі себе, розумієш, не нафармлять. От просто вони не нафармлять, треба то зробити. Хто ж їх нафармить, як не я? І я ось додивлюся, що в мене тут щось світилося фрі... О, очки до Бравл Паса. Бем, бем, є таке діло, хорошечно. Ну і в цілому все, тут більше нічого такого. Тут за, ру... за рубінчики, за коїни, за гемчики, за гривники, то нам не цікаво. Як ви мені пояснили, то оказується, що просто... <laughs> На початку ти граєш з дурними дурацькими ботами, а я ж то думав, що я такий мега крутий, що я просто розвалюю все. Але ви такі, типа, ні, Дімич, не хочу розчаровувати. <laughs> Але то боти, я так розстроївся даже трошечки. Ну, але нічого страшного, тому що треба набирати кубаси, виходити з цього ботського пула, правильно, щоб грати уже з людьми нормальними. У мене уже даже є тут <laughs> інвайти в друзі, обалдеть. І що не менш важливо, диви, скільки у них кубасів у кожного, в кожного. Тут тільки в Стаса саме найменше, і то в нього тринадцять двісті. А так то тут двадцять дві сімсот, двадцять три п'ятсот, тридцять шість з половиною тисяч. Йоу! Це просто якийсь жах, я не знаю. Так, і перше, що я хотів би подивитися, давай по квестам глянемо. Щоб максимально, максимально швидко прокачувати Бравл Пас, треба виконувати квести. Що у мене тут по квестам? Угу. А я ще ж самого главного не показав. Я отут якогось разу зайшов отако поза записом і просто, ну, вибив отакого дядька. Генерал Гавс. Дуже цікавий персонаж, ти знаєш, я його трошечки попробував, але я його не поняв. От тако чесно признатись, я його не поняв. Ну, можливо, тому що в мене ще не так багато досвіду, але що ж поробиш? Тоді зараз я хотів би взяти Джесі, тому що у мене там на неї є квест, і запускаємо бем в першу каточку. Така собі розминочна, знаєш. Але хіба оце бот ось, у нього даже смайлики там стоять, обалдеть. Я б ніколи взагалі не подумав про це, що це я з ботами сижу граюсь. Але біля мене тут поряд скільки ящиків, це жесть, дві-три штуки. І що не менш важливо, я їх дуже швидко зафармлю, тому що це все-таки Джесі. <laughs> У неї снаряд відскакує. Там воно можна піти наваляти поко, правильно? Ой-ой-ой. Оп, оп, оп. Давай, давай, давай. Чуть-чуть, чуть-чуть. Є, сюди. Хорошо. Ти куди мій бустер береш? Ти? Гімно. Ой-ой-ой, турелька, турелька, турелька. Хорошо. Трошечки треба похилитись. Хорошо, погнали. Нас всього троє залишилось. Смайлик. Опа, опа. Добрий вечір. Добрий вечір. Ловіть плюшечку. Не попав ні разу, диви. <laughs> Ох і снайпер. Давай тако туди воно в кустики закинемо. Хай стоїть. І треба знайти десь цього кента. Де ж він може бути, як думаєш? А, воно вона, Сенді. Ну да, як бачиш.
Даже просто по тому, як вона ходить, то це понятно, що це бот. Блін, чуть мене не вбила. В неї ж там, я забуваю оце, що в неї, чим далі вона стріляє, то там тим і більше буде урона. Я забуваю, прикинь. Не можна так робити? О, зразу зірочка сюди. Давай, там якась лабуда буде. Ну, двадцять п'ять очків. Не так і погано в цілому. Хотілося б, звісно, щось і краще, але тим не менш, плюс два левела Бравл Паса сюди. Погнали, ще одна зірочка, і там коїни будуть. Super rare. Бам. сто коїнів. Ну, таке собі, звісно. Хотілося б щось і кращечко. Давай глянемо, що у нас там далі по квестам якраз. Ну, треба ж максимально швидко прокачуватись, правильно? Правильно. Тому треба проходити квести. Але квести тут, звісно, такі, йо-майо. А тут ось в цілому є квести на Мортіса. А я на Мортісу ще ні разу не грав. Тому, я думаю, можна отако його бам. Давай хоча б разочок заапгрейжу, селект, і заодно спробую цього героя, бо я взагалі не знаю, що він робить. Так що можна якраз і потестити. Там в центрі, йо-майо, я... <gasps> І біля мене тут ящиків багато. Ох, йо-майо. Хорошо, я тоді погнав направо. О, тут якраз і Кентік ось дає. Давай, лупцюємо його, бам-бам. Хорошо. Куда ж ти? Щас би не, не откиснути. Ага, я тебе поняв. Я, я не поняв, що робить моя ульта, тільки що чесно, але я так поняв, що я провтикав ульту. Ну, окей. Хорошо, я зібрав ще один бустер. Можна оцю, цьому мужичку надавати по пиці. Хорошо. Тихо, жити, жити, жити. Там Ель Прімо заховався, я його бачив. Опа, дядько, добрий день. Не откиснути б, не откиснути б, не откиснути б. Тихо. О, все, це хана, це хана, це хана, це хана, це хана. Тут ще якась баба. Оце я дурачок, я туди в калюжу пригнув. Ой, да, непогано. Ну, погнали ще разок за цього Мортіса, бо я, ну, я тільки розібрався, що він робить. <laughs> Так що ту катку ми не беремо в рахунок, будемо думати, що її не було. А в мене, типу, ульта сама по собі заряджається? Чи що? Що це за, що це таке за кнопка? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, Джесі. Ну ти, по-моєму, трошечки перепутала, якби я ще разок попав. Ой, все, хорошо, бам. Тихо, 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 тихо. У мене бустерів не так багато, йо-майо. Я хочу піти вкрасти. Там заодно Ніті можна дати по лицю. Ух ти ж, йо-моє! Тихо, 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 медведик, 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 отстань від мене! Опа, бул. Хорошо, ти там собі з медведиком бийся, а я підійду і просто тебе заваншотю. Чи не заваншотю, не заваншотю, прикинь? Чуть-чуть не хватило. Не хватило, я... Я здох! Як так? Обалдеть! Оце я нубас. Sprays Collect. Що це? Ага, типу я просто можу малювати графіті, да? <laughs> Я поняв, окей. А, воно відкривається за якісь кошти, типу. Ага. Блін, ну я думав, воно безкоштовно. Мені дулю показали. Давай прокачаємо цього кента. А то щось мене прям дуже больно б'ють. А чого ти не качаєшся? А, ти насправді прокачався, але щось не пока... Да, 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 все, він прокачався, окей. А то я вже думав, що мене набрили на гроші. Так, окей, по-моєму, справа від мене є ящичок, да? Значить, ми біжимо туди зараз. Да, воно справа зверху.
Там бомбер. Поняв, я туди тоді не йду. Я ось до отут тако бем. А я не можу зрозуміти, чим більше я заряджаю цю полоску, що зверху наді мною, то тим більший урон? Ні. Тим, напевно, дальність цього ривка буде більше. Напевно, це саме так працює. Що так багато урону? Обалдеть. Я не знаю, як так швидко вона мене вино- виносила, але я її сожрав, хорошо. Там воно бомбер, з ним треба зближуватись, тому що він такий перець, блін, нецікавий, неприкольний. Тихо. А, ні, я його вбив, блін, зря тільки ульту потратив. <laughs> Жесть, щось я вообще таке щось чудю тут зараз, да? Обалдеть, тихо. Давай, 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 добити, хорошо, все. Ну і тут осталася в неї оця один рубінчик, так що її можна спокійненько тако бем. І все. І все. Але за цього перця треба ще вчитися грати, бо я вообще щось в шоці. <laughs> Такий якийсь він дивний, це капець, я не знаю. Super rare зірочка, бем. О. Плюс двісті очків до Бравл Паса. Сюди. Так, добре, давай тоді дивитися по квестам, що у мене там взагалі ще є. М, виграти п'ять батлів, знищити п'ятнадцять ворогів, знищити п'ятнадцять ворогів. Скільки, скільки? сто тисяч поінтів of damage. Ого, то наче якось для мене багацько, ні? А, ні, не так і багацько. Ну, я дивлюся просто ось, що я на, дві, на Мортісу дві катки зіграв і тільки сорок дві п'ятсот уже є. Так що в цілому це, ну, непогано. Окей, тоді я думаю, можна взяти якогось Сема. Чи погнали далі на Мортісу? Я оце думаю. Його можна в цілому трошечки прокачати. В мене начебто очків вистачає. Так бем. А, да, в цілому в мене очків багато. Можна отако ще пару разочків його прокачати на шостий рівень сили. І нажимати play. Погнали. На центрі капець, як багато ящиків тільки що бачив. Оце зараз би туди, оце зараз би туди залутати то все. І тут дві штуки, і софа, три тисячі шістсот хп. Та! Це easy. Це easy, це не так багато демеджа. Бем. Оце тільки що та штука горить там. Неприємно. Опа, тут був. Тихо. Отако ульта туди. Блін, не туди пригнув, не туди пригнув, не туди пригнув. Я провтикую, провтикую дуже жорстко. Мені не хватає демеджа, не хватає демеджа. Та чо ж, вонючі кактуси, ти що, смішний? А що ви там собі файтіться? Смайлики мені кидай, да, я бустера піду заберу. <laughs> Ти звідки знала, що я тут на ульту? Не будеш? Ну то на тобі з руки. Отако. Хо-хо-хо, що, смайлик, да? Хо-хо-хо, смайлик. Так, давай подивимося, чи тут нікого немає. А тут є, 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 є. Капець! Він стояв просто, він просто стояв. Прикинь, жесть. Гамнюк. Але б я його виніс би, я його по-любому виніс. А так там стояла і турелька, і він, це жесть. Получається, переграли мене, да. Угу. <laughs> Опа, бравл пасік прокачали. Забираємо зірочку. Чи назис такого super rare.
Ну, очки для прокачки в розмірі п'ятдесяти штучок. Дякую. Що по квестам? По квестам можемо когось обрати ще. Можемо, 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 знаєш, кого взяти? Таке відчуття, що можемо взяти Френка. В цілому на нього також багато квестів. Тому я отако бам і беру Френка. Ой, у мене якась штука відкрита тепер, да? Active Noise. Якась там штука. Я б оце взяв отаку штуку, але вона коштує тисячу коїнів. То наче якось і багацько, ні? Але давай візьмемо. Давай візьмемо таку і просто затестимо, що вона робить. Один із двох. А, а чого воно так? Бо його тут всього дві, але ми вибираємо одну. Хорошо, поняв. Тоді можна іти і пробувати грати, тільки я його чогось не вибрав, бо я щось трошечки завтикав. Play, бем, погнали. Зразу тоді йдемо тако сюди на ящичок. Там дивний якийсь тіпок бігав, ну ладно. Тут ось до ще один є ящичок. Опа. Оп, сюди, ботик. <laughs> Куда? Ти на кого? Ти на кого лізеш? Ти? <laughs> Хорошо, ще ящичок. Лутаємося. Ти хто такий? Ого, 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 поняв, поняв, поняв. Тихо, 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 тихо. <gasps> У нього вісім штук цих бустерів, ти що, дурний? Це жесть. Хорошо, хай йде там воює, я трошечки тако по кустикам погасаю собі. О, там якийсь лютий пі ві пі моментик іде. Я отако туди ульту. Бам. І халепа, і я виграв. <laughs> Сюда! Хоча в нього було вісім бустерів, він даже мене, ну, майже вбив. Але я показую скіл луху, розумієш? О, плюс сто очків на прокачку перса. Іменно конкретного перса. Диви, мені осталося менше вісімдесяти для того, щоб відкрити оцю Емс, вроді би, да, вона зветься? Да, окей, погнали. Ще разочок за Френка підемо розвалювати. І зверху в мене є скринька, я по це саме туди пішов. Бем, окей, до мене ніхто не йде. Перший бустер є, погнали. Зразу ось до тут другий лежить, так що зря часу втрачати не будемо. І йдемо зразу тако бем. Забираємо його. Чікс, хорошо. Лутаємося. Лу... <gasps> Там взагалі два стоїть. Ой-ой-ой. І тут оцей кентік, диви. Хорошо, того кента забрали, бем, я тоді тут ящички заберу. В цілому бустери теж тема класна. Ульту туди, ульту. Він, він, він за цей, за цей во зробив халепу. Жесть, і я розвалив його. О-хо-хо, сюди. Хорошо, йдемо на центр. У мене є ульт і все хорошо в цілому. Ще один бустер. Окей. Воно він. А, в нього три бустера. <laughs> Старіна, іди сюди. Іди сюди, маленький. Я хочу зіграти з тобою в одну гру. <laughs> Де він дівся? Куди він втік? А, воно він. Він зараз від зони там здохне, старіна, ти що, дурний?
Ульту нажав, прикинь? Гамнюк. Що твоя ульта там зробить? Тю. Але я вже начебто вийшов із пула ботів, правильно? Ну таке відчуття, як да. Вони даже якось по-другому трошки рухаються. О, це я ранг уже якийсь отримав, да? І карточки отримав. Йо! Диви, відкрив персанову чи нази сюди. І можемо тепер обрати, кого наступного відкривати. Бул або Брок. Ну я би обрав би, звісно, Була. От е, мені здається, що він набагато сильніший, аніж оцей Кентік. Тому Бул, choose. Окей, let's go. Сюди. І зараз буду наступного super rare відкривати. <gasps> вісім біт або Дінамайк. Ох, йо-майо. Хорошо, тоді зараз я цих персонажів протестую, що вони взагалі можуть, і повернуся буквально за мить. Так, ну що ж, затестив я обох цих персонажиків, і ти знаєш, в цілому у цього дуже класний range. От він дуже класний дальній. Але от Дінамайк це, ну... <laughs> Це, знаєш, це щось мовою такого крутого, такого прикольного, прям, що ти закидаєш цей динаміт, бам-бам, ти такий прям... Ти такий прям скажений, тому я вибираю Дінамайка, бам, let's go. Ну і в цілому отак от, тепер буду відкривати цього, <laughs> цього дідугана. І в мене щось відкрилося нове в шопі, світилося, а що? Е... Ага, оцих штук у мене не було. Оцього мене точно не було. А, це типу я за гемаси можу купити повністю вкачаного перса? Угу. Ти знаєш, <laughs> дуже класна пропозиція, я відмовлюсь. Заберу оту того зірочку з Бравл Паса, бам. Ну, якась лабуда, п'ятдесят коїнів, поняв. Давай тоді візьмемо нашу щойно вже отриману Емс. Трошечки її прокачаємо до шостої рівня сили. Отак. О! І тепер потестимо її, що це взагалі, хто це, що це, як це і так далі. Бо в цілому damage у неї, обалдеть, який сильний повинен бути. Але й тонесенька вона, поняв, не так багато сама хп має, п'ять чотириста всього на всього. Це на шостому левелі прокачки. Воно ще якось і маловато. Ну, хоча воно там кентік такий теж не зовсім плотненький. Бистресенько його розвалимо. Будемо лутати ось до ящичок. Отако. Бем. Хорошо, два бустера маю. Ну і тут ще насправді ось до ще два крейта є, тому... <gasps> Ой-ой-ой. На low хп кента розвалив. <laughs> Я ж говорити перестав, так запотів. Але таке відчуття, що наче, ну, damage незмінний. Тихо, я по тут бустери забрав оці. Ой-ой-ой-ой. Тихо, живу, живу, живу. Я по тако ще ці ящички залутав. Опа. Ага, бачу його. Ну, у нього хп, блін, багато. А значить і хп теж багато. Ну, почекаю, поки тут. <laughs> А що мені? Зона там сходиться, йому прийдеться з неї виходити. І отримувати де. Він там здохне? Він просто пішов і здох в зоні. Це бот. Це теж бот був? <laughs> А я вже думав, що я вийшов з пула ботів. Це жесть. Яка ж це жесть? Ну такого я прям ще не бачив. <laughs> О, ще й зірочку дали. Епічну, йоу. А ну, герой!
Роза, танк. Обалдеть. сім із восьми rare браулів відкрив. Ага. Що ти взагалі можеш? А ну, де ти там? Ось до Роза. Ага. Ну, давай нажмем try. Просто от я хочу спробувати, що це за герой. Ну, я думаю, вона, напевно, ближнік, тому це не прям супер круто. Да, ти ж ближній? Ну да, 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 ближній range атаки. Ну, атака як у Ель Прімо, да. Диви, ну прям таке відчуття, наче один в один. Але ХП має багато, даже, ну, з першим рівнем прокачки в неї ХП реально багацько. Тут ботік составив мені ящичок. Питань нема. Хорошо. Медведик, ой-ой-ой. Ну давай медведика тако швидесенько розвалим, щоб він мені не мішав. Ну в цілому треба йти затестити героя прям повноцінно. Тихо, тихо, тихо. Ультуби. А, щиток просто, да? Просто щиток, ульта це щиток. Хорошо, я поняв. Цей ботікс хоче мене догнати і дати мені трошечки цей во по морді, але старіна, ти щось нариваєшся. <laughs> Хорошо, а де другий нуб? Ондо, бот. Да-да-да, це тоді теж був бот. Бачиш, у нього така сама траєкторія пере- пересування. Тому, на жаль, на жаль, такі діла. Але цікава ця роза. Ну, така як да. Типу, як танк, мені здається, вона непогана. Хоча Бог його знає, це теж боти, знаєш. <laughs> Так що, ну а на цьому, любі друзі, я буду закінчувати. Тож, якщо тобі сподобався цей відеоролик, то обов'язково натикай сюди купу вподобайденів, пиши купу коментарів та, звісно ж, підписуйся на канал. Ну а з вами був ваш друзяка Дімич. До нових зустрічей. Всім гарного настрою і всім па-па.